Аркуш дев'ятий. Не смійтеся над людьми, смійтеся над ситуаціями, адже їх можна змінити, людей – ні. Шлях у сто років або життя з чистого аркуша. Зрозуміла для себе одну істину. Або я керую собою, або час керує мною. Тож запустила власний проект, який тримаєте в руках, і ділюся найпотаємнішим. Ні, не таємницями, якими не можна поділитися за горнятком запашної кави, а почуттями, що бачила, розуміла чи ні. Навіщо вам це? Запитайте себе ще раз, колись дочитаєте книжку до кінця. Отже, проєкт, який перевернув моє життя і працює на те, що всі зміни та накопичення у вигляді побутової творчості, які відбуваються зі мною, дають можливість робити крок уперед, не боячись оступитися. Яким чином? Усе перед вами. Зробіть для себе прорив. Дерзайте. Тут не буде якихось порад, бо вони унікальні і кожна з них створена виходячи з особистих міркувань і розвитку індивідуальних життєвих ситуацій, але дещо все-таки візьміть собі на замітку. А тепер давайте пофантазуємо. І тільки вам вирішувати, що стане реальністю, а що так і залишиться прекрасною фантазією. Шлях у сто років. Цифра взята образна. Або життя з чистого аркуша. Саме стільки часу може минути, якщо нічого не робити для свого морального і духовного розвитку. Лише залишиться спостерігати за фізіологічними змінами тіла, яке набуде інших видів і форм, що відповідають проведеному часу в цьому світі. Але завжди є вибір між і між. Час, який знадобиться для того, щоб пізнати життя і себе з іншого боку, це періоди основних людських перероджень – зародження, народження, дитинство, юнацтво, молодість, зрілість. А далі буде залежати від того, як злагоджено все до цього періоду. На кожному з цих етапів завжди є шанс зійти з дистанції. Це така собі стандартна шкала фізіологічного розвитку людини. Але є ще й духовна, про це пізніше. І так, кожна з таких званих перероджень, переходу з одного етапу життя в інший, дає можливість зміцнити й наповнити свою внутрішню посудину до якогось певного моменту в одних випадках і починати витрачати, випаровувати її в інших. Але виходячи з припущень, що людина, прийшовши у світ, є творцем себе і життя, допоможе самостійно розставити шах і мат, створити пензлями досвіду й мудрості якусь можливість, як примарний серпанок, ну чи реальне явище бути тим, кого уявить бурхлива, невгамовна фантазія внутрішнього бунтаря. Він або накопичить ще більше позитивного, світлого і буде тією зіркою, промінчиком існуючого світу, осяюючи свій шлях і життя інших, або втратить навіть те, з чим прийшов у нього.
Бути собою не означає бути іншим. Бути собою свідчить про те, щоб внутрішнє відповідало зовнішньому і навпаки. Заведено називати це гармонією. Не забуваючи при цьому експериментувати, відкриваючи все нові й нові грані себе. Чомусь багато хто, якщо не сказати всі, знають правила, але звикли їх або порушувати, або не керуватися взагалі нічим, живучи в ритмі білки в колесі, ганяючись за горішком штучно створених реалій сучасним людством. У насиченому життєвому темпі на різні моменти хороші й ні людина набуває впевненості і можливість вирішувати життєві питання на раз-два. Як щодо того, щоб почати прямо зараз? Навіщо відкладати в довгу шухляду те, на що наважуєтеся давно? І якщо душа вимагає змін, а останнім часом саме такі думки наздоганяють, то робіть помахом чарівної палички і вуаля, ви чарівник, який творить дива у своєму житті. Уперед! Якщо картинка життя не до душі, відчуття дискомфорту в тій оболонці, що призвела до життєвого заціпеніння, вже вичерпала себе і ви шукаєте шляхи виверження сплячого вулкана, то не лишилося нічого, окрім як розчинити кайдани правильно підібраним ключем. У будь-якому разі багато чого поки не зрозуміло, і ви в пошуках, і я, як мені здається, на правильному шляху. Методом проб, зусиль або просто можливості легко і невимушено реагувати на труднощі, проблеми або навіть якісь незручні, а можливо комічні ситуації, зможете пізнати себе з невидимого ще поки що для вас ракурсу. Ніхто з нас не знає чогось саме з точністю та вірогідністю у сто відсотків. Але дехто досягнув чималих вершин завдяки встановленому розпорядку у своєму житті. Чи є у людини можливість змінити себе кардинально, швидко, просто, як то кажуть, в одну мить? Звичайно, так. Але, як правило, щоб це сталося, вона заздалегідь довела себе, що називається, до ручки. Чи вистачить на це даного людині часу з урахуванням існування на нашій планеті? Безумовно, так. Але все залежить, як уміло розпорядимося цим даром. У деяких, е, у декого відбувається якесь клацання, переворот думок і зазвичай у правильну форму, з голови на ноги. Головне – розуміти, що саме вас не влаштовує в собі, і бути впевненим, що саме це заважає життю. А можливо, справа то зовсім і не у вас, а в навколишньому суспільстві, світі, який терпите і ламаєте себе під їхні стандарти. Ви, немов дзеркало, заломлюючи промені мерехтливого сонця, граєте зайчиками, виконуючи роль арлекіна, клоуна, камікадзе.
А потрібно лише підібрати способи і механізми управління, укриття від палючого сонця, взяти парасольку, відійти в тінь або просто зануритися в свіжому прохолодному океані, знайти свій спосіб життя, своїх людей, своє місце. Ну, а якщо нікуди подітися, тоді використовувати ті самі прийоми, наприклад, із парасолькою. Ось хтось із родичів, друзів, якихось професіоналів нав'язує думку, ідею і так прискіпливо розповідає, доводить, начебто він сам хоче це зробити. Саме хоче, але бракує сил. І, підпорядковуючи вас своїм бажанням, намагається роздобути потрібне, як правило, емоцію, емоційну та емоцію зверхності, смак перемоги. А ви таки дивитеся йому прямо в очі, а подумки відкрили парасольку і захищаєтеся від палкого сонця, що бризкають зсередини слів невіри і критики на вашу адресу. Важливо пам'ятати одне негласне правило – не нашкодь ні собі, ні ближнім. Річ у тім, що іноді ми переходимо межі невидимого, щоб досягти того, що безумовно не робить нас іншими зсередини, але робить життя ззовні таким, яким хочеться. Справжні зміни в житті відбуваються тільки тоді, коли зміни, коли ми змінюємо наше нутро. Усе інше тимчасове, швидкоплинне, набуте завдяки одиниці виміру, ціни того чи іншого, чого потребуємо для нашого комфортного існування. Від того, що хочете бачити щодня у своєму житті, яке оточення, світ загалом, залежить результат вашої мандрівки в поки що незвідані далі змін. Захоплююче видовище повною мірою можливо побачити тільки вам. І це будуть або феєрверки, що виблискують різними кольорами, або задушливий чорний пил, що не дає вдихнути ковток свіжого повітря. Якими можуть бути зміни, розмірковуєте ви? Що нового маєте дізнатися, зрозуміти, поміняти або просто навіть вивчити? Які з перерахованих вище дій хочете виконати, або ж, можливо, жодної з них? У цьому то і вся річ. Насамперед потрібно розуміти, чого насправді хочеться. По-друге, бути рішучим і нарешті почати діяти, але не забувати про один головний момент – бути відповідальним за свої вчинки, насамперед перед самим собою. Не менш важливу роль відіграє те, наскільки будете карати себе за проступки чи вихвалятися правильно ухваленим рішенням.
Усе відіграє величезну роль, і це буде запорукою майбутніх змін у вашому житті. Когось цікавить просто-напросто бути щасливим і все, не вдаючись у філософію життя. Але в тому-то вся і принадність. Філософія життя якраз і відкриває мудрість і поняття існування живого на цій планеті. І лише людина, привівши слова й думки в дії, може втілити їх у реальність. Наше тіло набагато швидше, ніж розум, може набути потрібної форми і працювати в зазначеному напрямку на досягнення задуманого. Усі люди індивідуальні, так само і складається життя, тому витрати на реалізацію та підхід до справи різні, і часу, щоб стати собою, в кожного з нас рівно від першого вдиху до останнього. Але найчастіше ми витрачаємо занадто багато часу для усвідомлення, що наше внутрішнє можна порівняти із зовнішнім. Коли комфортно в будь-який час дня й доби, будь-яку погоду, будь-якому тілі, різному стані, ви в гармонії. Насправді ми можемо заснути однією людиною, а прокинутися іншою, і навіть заплющивши очі на кілька секунд. За той мінімальний відрізок, за який наше фізичне і духовне тіло зможе пройти процес розуміння, очищення, становлення, щоб гармонійно, в унісон працювати і подавати сигнали одне одному. На нас чекає унікальна пригода. Це стане запорукою відчуття комфорту, який буде йти зсередини. Те саме, що можна назвати інтелектуальністю, інтелігентністю, що здобувається не за допомогою пластикових карток, цифр, які показують рівень розвитку, еквівалентний, так би мовити, безрозмірним розумовим здібностям, а суть буття і шлях до і після. Але часом концентрація уваги на пластику, папері, на цьому неживому матеріалі, за допомогою якого люди в сучасному світі відміряють статус свого духовного і фізичного тіла, функція розумної істоти може атрофуватися. Концентруйте увагу на одухотвореному, а не на, на, на живому, маніпулюючи всім живим на цій планеті, повільно перетворюючи його на другий варіант, на бездиханну душою сутність. Не намагайтеся привласнити чуже. Запущений бумеранг рано чи пізно їм і вам поверне своє. Сьогодні ми почнемо з вами інтерпретувати комбінацію карток на основі обраних тезисів. А згодом ще винайдемо в деяких аркушах впродовж огляду книги, щоб отримати формулу bee-tree – бджолине дерево. А зараз декілька слів, по якій саме системі відбуватиметься оформлення карток. В нас буде основний тезис та чотири допоміжних.
Відповідно, за допомогою асоціації відображатиметься картинка на картці та по чотирьох сторонах також зображення, які додатково розкриватимуть повноцінну суть подій та концепцію. Тож переходимо до основного тезису та асоціативної картинки. Перший тезис. Шлях у сто років. Цифра взята образна або життя з чистого аркушу. Саме стільки часу може минути, якщо нічого не робити для свого морального і духовного розвитку. Асоціативна картинка тезису така. Людина виглядає з одного боку дитиною, тримаючи у руках квітку, з іншого боку людина похилого віку з палицею у руках. А зараз переходимо до допоміжних тезисів та відповідно зображень. І перший допоміжний тезис звучить саме таким чином. Час, який знадобиться для того, щоб пізнати життя і себе з іншого боку, це періоди основних людських перероджень. Зародження, народження, дитинство, юнацтво, молодість, зрілість, а далі буде залежати від того, як злагоджено все до цього періоду. Асоціативна картинка тезису така. Пісочний годинник, який вимальовує стихії початку та розвитку людського життя по одну сторону та показує розвиток та завершення по іншу сторону. Переходимо до наступного допоміжного тезису та відповідно зображення. І так, кожне з таких званих перероджень переходу з одного етапу життя в інший дає можливість зміцнити і наповнити свою внутрішню посудину до якогось певного моменту в одних випадках і почати е, витрачати, випаровувати її в інших. Асоціативна картинка тезису така. Глечик, наповнений певною субстанцією, парує, нависаючи над вогнищем, який розгорається ще дужче від того, що хтось з палкою в руці то більш розкочегарює. Переходимо до наступного допоміжного тезису і відповідної картинки. Він або накопичить ще більше позитивного світлого і буде тією зіркою, промінчиком існуючого світу, осяюючи свій шлях і життя інших, або втратить навіть те, з чим прийшов у нього. Асоціативна картинка тезису така. Гарно облаштована шкіряна валіза у руці людини з одного боку, а у іншій руці з іншого боку та ж сама валіза безладно відкрита. Переходимо до четвертого допоміжного тезису і зображення. Чомусь багато хто, е, якщо не сказати всі, знають правила, але звикли їх або порушувати, або не керуватися взагалі нічим, живучи в ритмі білки в колесі, ганяючись за горішком штучно створених реалій сучасним людством. Асоціативна картинка Тезису така. Розірвані документи, частина яких у руці людини, а інша на підлозі, та у іншій руці на вказівному пальці крутиться колесо вертушка. А ми переходимо до другого основного тезису та картинки і всіх чотирьох допоміжних відповідно зображень також. Якщо картинка життя не до душі, відчуття дискомфорту в тій оболонці, що призвела до життєвого заціпеніння, вже вичерпала себе і ви шукаєте шляхи виверження сплячого вулкана, то не лишилося нічого, окрім як розчинити кайдани правильно підібраним ключем. Асоціативна картинка тезису така. Вулкан, який вивергається палаючою нестримною лавою навкруги, і лялечка кокон, який прокинулася і перетворилася на прекрасного метелика. Переходимо до допоміжних тезисів, і перший звучить саме так. Ніхто з нас не знає чогось саме з точністю та вірогідністю сто відсотків, але дехто досягнув чималих вершин завдяки встановленому розпорядку у своєму житті. Асоціативна картинка тезису така. Гора, на вершині якої з одного боку розташоване пташине гніздо, та підійматися туди можна по драбині, а з іншого боку на вершині гори прапор та сходи, по яких можна спуститися. Переходимо до наступного тезису. Звичайно, так, але, як правило, щоб це сталося, вона заздалегідь довела себе, що не називається, до ручки. Асоціативна картинка тезису така. Калюжа з хвилями від дотику ручки людини, яка вимальовує з одного боку, та людина лежить на підлозі, сама як калюжа, з іншого боку. А ми крокуємо до наступного допоміжного тезису. Чи вистачить на це даного людині часу з урахуванням існування на нашій планеті? Безумовно, так. Але все залежить, як уміло розпорядимося цим даром. Асоціативна картинка тезису така. Глобус, який людина тримає у руці з однієї сторони, та людина, яка впевнено крокує по землі кулі з іншої сторони. А ми до наступного допоміжного тезису. А потрібно лише підібрати способи і механізми управління укриття від палючого сонця, взяти парасольку, відійти в тінь або просто зануритися в свіжому прохолодному океані, знайти свій спосіб життя, своїх людей, своє місце. Асоціативна картинка тезису така. Біля моря на столі стоїть коктейль, прикрашений паперовою парасолькою з одного боку, та людина, яка спускається ніби десь зверху, тримаючись за парасольку. Саме так, як Мері Поппінс з іншого боку картинки.
Ми завершили із двома картками та переходимо до останньої на сьогодні, третьої. Тож, річ у тім, що іноді ми переходимо межі невидимого, щоб досягти того, що безумовно не робить нас іншими зсередини, але робить життя ззовні таким, яким хочеться. Асоціативна картинка тезису така: цільний з твердою кожурою та розколотий волоський горіх на дві половини у вигляді метелика. Переходимо до допоміжних тезисів та відповідно картинок. Захоплююче видовище повною мірою можливо побачити тільки вам. І це будуть або феєрверки, що виблискують різними кольорами, або задушливий чорний пил, що не дає вдихнути ковток свіжого повітря. Асоціативна картинка тезису така. Димар, з отвору якого розповсюджується задушливий дим. І ще більше від того, що хтось підкидає розпечене вугілля. А з іншого боку феєрверки яскраві. Переходимо до наступного тезису. Усі люди індивідуальні. Так само і складається у житті. Е, так само і складається життя. Тому витрати на реалізацію та підхід до справи різний. І часу, щоб стати собою, в кожного з нас рівно від першого вдиху до останнього. Асоціативна картинка така, що свіже куряче яйце із зародком всередині з одного боку та флюгер, залізний півень на даху будинку з іншого боку. А ми крокуємо до наступного тезису. За той мінімальний відрізок, за який наше фізичне і духовне тіло зможе пройти процес розуміння, очищення, становлення, щоб гармонійно в унісон працювати і подавати сигнали один одному, на нас чекає унікальна пригода. Асоціативна картинка тезису така. Сирий та темний тунель зі світлом на кінці з одного боку та зорова труба із зоряним небом на іншому. Переходимо до наступного та останнього допоміжного тезису та відповідно зображення. Концентруйте увагу на одухотвореному, а не на неживому, маніпулюючи всім живим на цій планеті, повільно перетворюючи його на другий варіант, на бездиханну душою сутність. Асоціативна картинка тезису така. Зелене дерево та розквітла квітка з одного боку. І блідий, скручений паросток під цеглиною з іншого боку.
Ось так. Такі картки ми крокуємо далі впродовж книги. В інших е, аркушах будемо ще зустрічатися і зберемо bee-tree, бджолине дерево. А зараз побачимось у наступному аркуші.